Добрий день. Скажіть мені, будь ласка, чому е, дев'ятнадцятого числа, я не придивилася дев'ятнадцятого числа, ви зареєстрували заяву і апеляційну скаргу під одним номером? Під номером тридцять сім сім сорок шість. І заяву, яка є окрема.
У вас є ті документи?
Ну ви подивіться у себе, як ви реєстрували. У мене є один документ з собою, апеляцію я не брала. Ну перше мені сказали, за таким номером зареєстрована апеляція. Ось дивіться. Номер, дивіться.
Можете передати якого числа? дев'ятнадцятого вересня, так?
І хто відповідальний за те, що до сьогоднішнього дня апеляція з дев'ятнадцятого числа зареєстрована, не відправлена до апеляції?
А хто відповідальний, то звертайтеся в приймальню голови.
А я вже звернулася, чекаю зараз.
І що, ну то як почекаєте?
Чекаю зараз на те, що вона буде...
Вам сказали е, інформацію. Вам там інформацію сказали яку інформацію?
Зараз я, е, має вона повернутися, там якусь справу рішає, і зараз буде зі мною спілкуватися. Але от я подивилася, мені сказали, що під одним номером е, апеляція зареєстрована і заява.
Зараз, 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 зараз.
Ну подивіться, будь ласка,
Зараз
як вона у вас йде по тому, по реєстру.
у вас не може бути під одним номером. То і апеляція, і заява була дев'ятнадцятого числа?
Так.
Який там номер, а ну покажіть мені.
Номер тридцять, триста сімдесят сім сорок шість.
Дайте я подивлюсь. Можна сюди?
Це заява.
Сім, тридцять сім, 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 чотири, шість, так?
Так.
На листопад місяць вже призначають справи, тому що реально в них немає вікон.
Це є апеляційна скарга.
А хоча їх є в ка пе ка.
А це є заява. Чому зареєстрована заява під таким самим номером? Ось. Заява про розгляд апеляційним судом.
Це одна ваша заява.
Ні, апеляції тут немає. Я говорю, що не брала з собою.
Ага. Зараз подивимося, що
Ну,
це є апеляційна під цим номером є апеляційна скарга.
але з найближчим часом.
Ну, а ви бачите, у мене зареєстрована заява під цим номером теж.
Ну, я бачу.
Чому вона зареєстрована під одним номером?
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Ну ви виясніть, я підійду зараз запитаю.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Чесно, а ну давайте, бо я так не запам'ятала. тридцять сім, сім, чотири, шість.
Ну, ніби одна версія за півроку.
Апеляційна скарга у вас зареєстрована, а тут зареєстрована під цим номером заява про розгляд апеляційним судом.
Можливо, помилилася в номерах.
Це якби Франківський суд. Справа в тому, що вже польська винесла по цій заяві ухвалу двадцятого числа, яка взагалі не має відношення до апеляційного суду.
Я розумію, ну але то в номерах немає якихось проблем.
Ну, при чим? Ну, як проблем? Ця заява була питання, про що я приєдную окремою заявою оригінал е, е, цього до апеляційної скарги і докази.
То ви хочете сказати, що е, через те, що помилка просто написання.
Це не помилка. Під одним номером два, ви, зап- е, два суб'єкти, ви зареєстрували два документи, предмети.
Я вам поясню, у нас в системі не може нічого бути під одним номером.
Ну так ви сказали тільки, що апеляція у вас зареєстрована за цим номером, а за яким номером зареєстрована заява?
Зараз я знайду, за яким номером зареєстрована ваша заява.
Ну кажіть, і зараз уточнюйте, виправляйте.
Прізвище як ваше?
Романчак Олександра Григорівна.
Романчак. Під цим номером зареєстрована апеляційна скарга.
Так.
Номером, я вам зараз напишу, під яким номером зареєстрована апеляційна заява, та ваша заява. Апеляційна скарга тридцять сім сім чотири шість, а під номером тридцять сім сім чотири вісім зареєстрована заява.
А чого в мене на штампі стоїть, що вона сорок шість?
Ну, можливо, помилилася пані. Ви приходите, робите такі цей.
Ну ви будете виправляти це. Зараз я буду з керівництвом вирішувати.